Заброшенные дома – це розбомблені росіянами нещодавно?
Виходить, що так, власне, якщо ми говоримо про те, на кого спрямований цей фейк, по-перше, самі росіяни, які загалом то повинні, подивившись цей матеріал, повірити, що цілі в Росії благородні, війні вони начебто виправдані.
А українці просто взяли і забросили свої дома.
Да, а українці начебто просто забросили. Це такий природній процес. Це для, знаєте, для любителів такої альтернативних фактів. Ці люди, які там навмисно не хочуть розбиратися або просто повірили в цю російський наратив, для них показують, що ось є некие заброшенные дома. Це так розмиває, зміщує акцент з того, хто там жертва, хто агресор, намагаються зі злочинів змістити увагу на природній процес. Ну і звісно, я думаю, що це спрямовано на мешканців окупованих територій або на переселенців. Це спроба нормалізувати те, що відбувається там, і показати, що начебто якесь життя так триває.
Бо зараз росіяни прийдуть і відновлять.
Я сподіваюся, що люди теж аналізують, і вони не тільки цим джерелом інформації користуються, але, звісно, Росія намагається, і це не єдина блогерка, яка таке виробляє.